Усім доброго дня і міцного здоров'ячка! Шановні мої глядачі, мене звати Інна. Сьогодні готую огірочки з болгарським перцем у томатній заливці. Для такого рецепту можна брати і малесенькі огірочки корнішони, або ось такі великі огірки, як у мене. Великі огірки нарізаю брусочками, перець смужками. Казанок ставлю на плиту, даю сюди томатний соус. Тепер 9% столовий оцет. Наміряю у невеличку скляночку, а потім переливаю у склянку, де був томатний соус, щоб гарно все виполоскати. Ось так. І також виливаю у казанок. Тепер сіль і цукор. Коли соус почне кипіти, добре все вимішую, щоб сіль і цукор розчинилися. Роблю невеличкий вогонь, щоб було помірне кипіння, і викладаю сюди огірочки. Тепер додаю сюди олію і добре все вимішую. А щоб огірочки краще і швидше пропарилися, казанок накриваю кришкою. Тримаю на помірному вогні 5 хвилин. От, огірочки поміняли колір. Тепер сюди викладаю перець. Знову добре все вимішую і знову накриваю кришкою. Ще 5 хвилин на помірному вогні. Підготовлені овочі разом з заливкою накладаємо у чисті слоїчки і одразу додаємо гілочку петрушки. Все. Накриваємо кришками і стерилізуємо. До речі, огірочки вже можна скуштувати. Вони дуже смачні. Застеляємо банячок рушничком, ставимо слоїчки і при помірному кипінні стерилізуємо 10 хвилин. Шановні мої глядачі, огірочки дуже добре поєднуються з болгарським перцем.
Тому я впевнена, що і огірочки з перцем у томатній заливці вам також засмакують. Я вам раджу, приготуйте. Огірочки можна скуштувати одразу. Вони справді дуже смачні. Готуйте і здорові споживайте.